Фразове дієслово, про яке ми сьогодні говоримо, дуже розповсюджене в розмовній мові. Пропоную одразу подивитися фрагменти з фільмів.
This Wolverine let down his entire world.
You're hiding from them, from all the ones you let down.
We hurt the ones we love, we let down our friends, our family.
You let down Frank, you let down me, you let down Max, most importantly. And
Because you're both devastated that you just let down your mentors.
Отже, let down перекладається як підводити, розчаровувати. I trusted you, but you let me down. Я тобі довіряла, але ти мене розчарував. Зверніть увагу, що дієслово let – це неправильне дієслово, але воно не змінює своєї форми. Тобто, якщо ти розчарував мене минулого року, то you let me down last year. Ну що ж, розчарував мене, шуруй, шапка двері, калідор.